Вони всіх зробили. Як великі підприємці побудували свої імперії і як повторити їхній успіх. Гарі Вайнерчук. Вступ. Моя восьмирічна дочка Майша хоче, коли підросте, стати ютубером. Цього, мабуть, варто було очікувати. Адже багато дітей, дізнавшись про заняття своїх батьків, вирішують, що це теж їхня мета. На додаток до професії пожежника й доглядача зоопарку. Моя донька бачить, як я спілкуюся з людьми та будую бізнес за допомогою онлайн-платформ і знає, як мені це подобається, і, звісно, думає, що хоче робити те саме, що я. Проте, все ще більше здивує те, що більшість школярів на запитання, ким вони хочуть стати, дадуть відповідь ютуберами. Персональний брендинг поки що не може бути темою ярмарку кар'єри в початковій школі, але теперішні діти знають, що знімання відео на YouTube, розміщення постів Instagram, написання двохсот вісімдесяти символьних твітів і фотошеринг у Snapchat нерідко стають першими щаблями кар'єрної драбини, з допомогою якої дехто може здобути славу та успіх. Вони мріють про популярність в мережі так само, як колись діти мріяли стати голлівудськими зірками. На жаль, більшість батьків, якщо вони самі не підприємці або не орієнтуються в сучасних технологіях, на такий вибір професії відповідають здивованим «га?» Або й гірше, з упередженням і цинізмом називають це несправжньою роботою. І навіть ті, хто ласкаво всміхається і лагідно скаже «Чудово, серденько, тобі це вдасться», однаково тихцем похитують головою, зворушені наївністю свого чада. Це мене прикро вражає. Зрозуміло, що така реакція неприпустима, як не крути. Але зі сказаного вище, очевидно, люди абсолютно не розуміють, в якому світі ми живемо. Це світ, у якому одинадцятирічна дитина та її батько можуть стати мільйонерами, якщо просто мають канал в YouTube і публікують там відео того, як, наприклад, розрізають навпіл різні предмети. Я знаю, що саме так і буде. Я схильний робити перебільшення заяви, як і багато хто. Іронія полягає в тому, що одні з моїх найбільш пророчих слів могли водночас бути найбільшою брехнею всього мого життя.
Моя історія не буде особливою. Коли Майша була ще немовлям, я вперше розповів про це у вступі до моєї дебютної книжки про бізнес «Crush It». Я поділився історією про те, як виростав інтернет, щоб перетворити родинну справу вартістю чотири мільйони доларів, продаж алкогольних напоїв у магазині Shoppers Discover Liquors, на бізнес, який приноситиме шістдесят мільйонів. Моя стратегія була простою та нахабною водночас. Я прямо звертався до потенційних клієнтів через примітивний відеоблог і встановляв з ними контакт з допомогою Facebook і Twitter. Це дало мені змогу вести прямий індивідуальний маркетинг. Щось подібне існувало лише в минулому столітті між торговцями та покупцями в невеликих соціальних групах чи в окремих районах міст. До дві тисячі дев'ятого року, коли та книжка була готова, я перейшов від улюбленої справи продажу вина до всеосяжної сфери створення бізнесу. Я подорожував світом і розповідав усім, хто хотів це почути, що платформи, зокрема Facebook, Twitter та YouTube, якими більшість компаній і лідерів ринку нехтували, насправді були майбутнім будь-якої справи. Тепер це здається неймовірним, але тоді цифрова революція щойно починалась, отож я мусив називати конкретні платформи. Мені треба було пояснювати, що Facebook – це такий собі сайт в інтернеті, де можна поширювати статті і фотографії, ділитися почуттями й думками. Твіттер чимось подібний до нього, але дописи там обмежені сто сорока символами. До того ж всі вони публічні. Персональний брендинг? Тоді ніхто не розумів, про що я в біса говорю. Зараз важко в це повірити. Проте менше ніж десятиліття тому слова про те, що багато хто, а не лише обрані, справді можуть побудувати бізнес за допомогою соціальних мереж, вважали перебільшенням. Тепер я керую великим медіахолдингом з офісами в Нью-Йорку, Лос-Анджелесі, Четтанузі та Лондоні. Я ще й досі звертаюся до користувачів у Twitter, Facebook, Instagram, Snapchat і на всіх інших платформах, якими цікавиться більшість людей. Мене ще запрошують виступати в різних куточках світу, але зазвичай я звертаюся до мільйонів людей у шоу питань і відповідей із назвою Ask Gary Vee, яке можна знайти на YouTube, у щоденних документальних відеороликах Daily Vee, у реаліті-шоу від Apple про створення додатків для смартфонів, що має назву Planet of the Apps, а також за допомогою книжок, одну з яких ви тримаєте в руках. Зараз я працюю більше, ніж будь-коли, у мене більше впливу, ніж будь-коли, і я щасливіший, ніж будь-коли. Я можу розповісти про себе ще багато, але знайте одне – я не особливий.
Мільйони людей, як і я, використовували інтернет, щоб створювати персональні бренди, будувати успішний бізнес і жити за власними правилами. Ті, хто таки зробив це, влучили в десятку дорослого життя, створили прибутковий бізнес на основі чогось, що люблять, аби щодня робити те, що хочуть. дві тисячі дев'ятого року тим чимось могли бути домашні консерви чи будиночки на деревах, а сьогодні це щось набуло нових значень – бути мамою, бути стильним, мати інший світогляд тощо. Інакше кажучи, ви можете використовувати персональний бренд байдуже, хто ви, для реклами свого бізнесу, або ж ваш персональний бренд може бути власне бізнесом. Знаменитості, нащадки відомих людей та зірки реаліті-шоу вже роками роблять це. А тепер прийшла черга інших людей дізнатися, як заробляти гроші на тому, що вони в іншому разі робили б безкоштовно. Від часу, коли я записав crushingit, багато що змінилося. Але хоч як це дивно, багато що не зазнало змін. Кожен, хто постійно стежить за мною, знає, що може сміливо перемотати мій виступ на десять хвилин уперед, тому що я просто повторюватиму факти зі свого життя і власні погляди на світ, як це робив уже протягом майже десятиліття. Але одного разу ці десять хвилин закінчаться, хоч ви ніколи не знатимете, коли саме. Власне, про це я хочу розповісти у книжці, яку ви тримаєте в руках. Частина моїх виступів змінюється кожних шість-дев'ять місяців, тому що саме з такою частотою змінюються інтернет-платформи. Я хочу, щоб ви отримували найновішу інформацію про те, як краще використовувати їх для створення потужного та стабільного персонального бренда. Найбільша різниця між моєю першою книжкою і тією, яку ви читаєте зараз, полягає ось у чому. У цій книжці ви дізнаєтеся не лише мою думку. Я хочу познайомити вас з іншими підприємцями, які досягнули приголомшливого успіху, керуючись принципами побудови персонального бренда, викладеними в crushingit. Дехто з них добре відомий на міжнародному рівні, а дехто ще перебуває на шляху до визнання. Усі вони безмежно люблять життя, хоч кожен із цих осіб унікальний. Підозрюю, ви будете в захваті й навіть відчуєте полегшення від того, що вони не відрізняються від вас. Але як я можу казати таке, якщо не знаю вас? Річ у тім, що секрет їхнього успіху і мого не має нічого спільного з тим, звідки ці люди походять, кого знали, у якій школі навчалися або в якій сфері працювали.
Важливо зовсім інше, якими платформами вони користувалися і наскільки сильно хотіли зробити все можливе, щоб отримати від цих засобів соціальних медіа якнайбільше користі. І цього, друзі, я можу навчити й вас. Але те, що працювало для мене, не працюватиме для вас і навпаки. Саме тому самоаналіз і надзвичайно важливий. Ви завжди повинні бути чесним із собою. Усе, що я вам можу запропонувати, це універсальні принципи. Ми аналізуватимемо кожного з найбільших інтернет-платформ, щоб усі ви, від сантехніків, вашою опорою має бути Facebook, до лісників, точно знали, яка платформа може бути для вас основною і як використовувати інші платформи для просування своїх персональних брендів. У цій книжці ми проаналізуємо соціальні платформи, які домінують у діловому світі. Про деякі з них я вже розповідав у crushingit, але з того часу вони вийшли на інший рівень і тепер з'явилися ще кращі способи управляти ними. Також ви отримаєте теоретичні практичні поради, як стати найкрутішим зі старими інструментами, як от Twitter, Facebook, YouTube та Instagram, чи з тими, які відносно нещодавно ввірвалися в наше життя. Наприклад, musically крапка лі з музичними платформами Spotify, SoundCloud та iTunes і з новачками Alexa Skills. Ті, хто вже має деякий досвід використання цих інструментів, неодмінно дізнаються маловідомі нюанси, інноваційні поради й хитрощі, які, як було доведено, підкріплюють традиційні та перевірені часом стратегії. Якщо ви уважно стежили за мною протягом багатьох років і думаєте, що вже знаєте все це, будь ласка, не обманюйте себе. Щороку я розмовляю з тисячами людей і постійно чую ті самі запитання. Якщо так багато осіб досі не змогли вийти на новий рівень, цілком імовірно, що ви також не спромоглися на це. Отож, можливо, саме сьогодні ви нарешті отримаєте ту крихту інформації, завдяки якій зумієте подолати все те, що вас стримує. Дехто з людей, які дали інтерв'ю для цієї книжки, сказали, що прочитали crushingit кілька разів. Підприємець і подкастер Джон Лі Дюма перечитує її щороку. У ній лише сто сорок дві сторінки, що не так і багато. Суть можна осягнути за годину або й швидше. Але Дюма визнає, що прослухав аудіокнижку тричі, перш ніж нарешті зрозуміти, що я мав на увазі, говорячи про персональний брендинг. Цей момент еврики спонукав його започаткувати проект Entrepreneurs Fire – щоденний подкаст, який дає змогу слухати інтерв'ю з передовими підприємцями країни, що здатні надихати своїм прикладом. На сьогодні Entrepreneurs of Fire належить до найпопулярніших бізнес-подкастів на iTunes завдяки доходам у сумі двісті тисяч доларів на місяць. Я знаю це, тому що Джон Лі Дюма розміщує щомісячні фінансові звіти на своєму сайті та докладно розповідає про витрати у своєму подкасті, щоб інші підприємці могли навчатися на його прикладі і уникати помилок. Це лише один з несподіваних і приємних прикладів, згаданих у цій книжці, який свідчить, що виокремити свій персональний бренд з-поміж брендів конкурентів і здобути натовпи вірних шанувальників цілком реально. Як і завжди, я буду з вами відвертим. Навіть якщо ви сумлінно засвоїте кожен урок і виконаєте кожну пораду, яку знайдете на цих сторінках, більшість із вас не стануть мільйонерами, але не припиняйте читати. Ніхто з тих, хто дав інтерв'ю для цієї книжки, не знав, що стане багатим. Вони розбагатіли, бо неймовірно добре виконували свою роботу і працювали так наполегливо, що ніхто не міг їх наздогнати. Більшість із них почали із скромними амбіціями заробляти досить, щоб насолоджуватися життєвими благами, досягнути стабільності, утримувати себе і свої сім'ї та жити за власними правилами. Досягніть такого добробуту, і вам не треба буде багатства. Але хто зна, можливо, на шляху до такого життя ви, як і Джолі, Дюма та інші, виявите, що у вас таки є талант і маркетинговий хист, щоб стати мільйонером. Існує тільки один спосіб це дізнатися. Хай там як, а ви виграєте. Щоб перетворити купу непривабливого металу на витончений твір мистецтва, потрібні тиск і вогонь. Ця книжка наповнена натхненням і порадами тих, хто пройшов крізь вогонь. Нехай ці люди вказують вам шлях, щоб ви могли побачити, ким здатні стати. Ось, наприклад, історія Луї Блаки. В електронному листі Луї розповів про те, як пройшов шлях від викладача мистецтва до успішного художника, довіряючи своїм інстинктам і докладаючи для цього максимум зусиль.
Я був не лише викладачем мистецтва в середній школі, але й прекрасним художником у душі. Три роки тому я вирішив дати своїй мистецькій кар'єрі ще один шанс. Набридли рамки робочого дня із сьомої до п'ятнадцятої. Справи пішли непогано, але не так добре, як я сподівався. Я не здавався, але трохи збентежився. Два роки тому я прослухав crushingit, і це допомогло мені думати глобальніше, а не просто продавати картини. Я зауважив, що країною прокотилася мода на уроки дегустації вин та уроки живопису. І запитав себе, чому не проводжу таких занять, якщо маю фахову освіту й досвід професійного художника. Справді. Отож я скористався вашою порадою про маркетинг у соціальних мережах і влаштував безкоштовний урок дегустування й живопису для своїх альма-матер Монклерського університету. Я розмістив плакат про подію на своїй сторінці в Інстаграм, і мені почали надходити запити на бронювання місць. Усе почалося з групи, у якій було десять осіб, і занять, що відбувалися раз на два-три місяці. Згодом вони почастішали до трьох разів на місяць. До того ж, на наступне заняття має прийти сотня осіб. Я витратив нуль доларів на маркетинг. Інформація про мене поширюється через Інстаграм та з уст в уста. Мені подобалося продавати свої картини через тих, хто приходив на мої уроки. Я брав матеріали, що залишалися після уроків, тобто відходи, і використовував їх для особистих робіт. Я зміг побудувати чудову кар'єру художника. На початку я заробляв двісті доларів за картину, а минулого року зумів отримати тисячу триста доларів на художньому аукціоні в рамках фестивалю кави в Нью-Йорку. Свій бізнес я розпочав із безкоштовного заходу з десятьма учасниками в університетському приміщенні, а тепер сподіваюся заробити впродовж наступного року тридцять тисяч доларів. Знаю, що ця сума не вражає, але для вчителя з повним робочим днем і митця це багато. Вибух youtube та instagram, поява подкастів, поширення таких платформ, як Facebook і twitter – усе це привело нас до переломного моменту, який я передбачав ще у дві тисячі дев'ятому році. Ви вже маєте інструменти для створення потужного персонального бренда, який зможе змінити ваше майбутнє.
Якщо ви якийсь час використовуєте їх, але не потрапили туди, куди прагнули, ця книжка пояснить чому. Якщо ви постійно граєте другорядні ролі, але давно мрієте про головну, я можу допомогти вам піднятися цією драбиною. Співчуваю вам, бо протягом багатьох років був лузером і знаю, як це дивитися на інших знизу вгору. Якщо ви постійно знаходили відмовки, ця книжка виведе вас на чисту воду, і тоді ви або таки підведетеся й досягнете того, чого прагнете, або ж визнаєте, що ваша версія прориву дещо інша, ніж ви спочатку вважали. Ця книжка призначена для двох різних груп. Першу групу становлять люди, які в глибині душі знають, що народжені для того, щоб створити щось грандіозне. Підприємці від природи. Вони потребують відповідної інформації, щоб бути ефективнішими або створювати і втілювати в життя власні плани. Друга група – це всі, хто хоче працювати, не тільки молоді й технічно підковані, не тільки професіонали, які вже побудували кар'єру, чи ті, хто хоче оновитися, тому що вже переріс свою галузь або ще гірше, його галузь занепадає. В інтересах кожної людини створити персональний бренд, навіть якщо вона не прагне стати багатою чи знаменитою. Не вмієте працювати з комп'ютером? Навчіться. Це вкрай потрібно і насправді не так уже й важко. Багато хто з людей, історії яких лягли в основу цієї книжки, раніше мали незначний досвід роботи з комп'ютером, як і ви. Можливо, ви помітили, що зараз ніде нема стабільності. Уявіть собі, яку впевненість ви відчули б, якби мали про запас щось вагоме на випадок, коли б утратили все, окрім часу. Відчай може неабияк мотивувати, але ви уникнете зайвого стресу, якщо заздалегідь усе плануватимете, щоб ніколи не знати цього почуття. Якщо ви заробляєте стільки, скільки треба для того, щоб вести омріяне життя і цінувати кожен його день, ви можете всіх зробити. Усім серцем бажаю вам цього. Я згадую друзів, із якими виріс. Вони любили грати у відеоігри, але батьки забороняли їм це, тому що відеоігри були чимось новим і лячним, до того ж відволікали їх від навчання. Мабуть, ці діти виросли і непогано заробляють собі на життя, але змушені виконувати те, що ледве терплять або навіть ненавидять.
Якби ж їхні батьки могли передбачити, як розвиватиметься світ, можливо, дитина, яка стала юристом, щоб догодити мамі й татові, могла б зараз заробляти таку саму суму, як промоутер змагань геймерів, чи навіть отримувати мільйони як професійний геймер. Хай там як, цей теперішній юрист був би значно щасливішим. Батьки намагаються відтягти своїх дітей від гри Pokemon Go, але не знають, що доповнена ігрова реальність стане важливою для майбутніх поколінь. Вони переконані, що їхні доньки мусять старанніше вчити алгебру, замість того, щоб бавитися слаймом. Слайм може бути забаганкою, але й може стати каналом, із допомогою якого дівчинка дізнається динаміку попиту та пропозиції в Інстаграм, побудує персональний бренд і створить компанію на мільйон доларів. А найдивовижніше, що вона не буде першою. Каріна Гарсія вже зробила це. Раніше вона була офіціанткою, а згодом стала успішною зіркою youtube. Дівчина відома за те, що робить, як ви вже зрозуміли, зі слаймом. Наскільки вона успішна? Щомісяця, отримуючи шестизначні суми, Каріна змогла забезпечувати не тільки себе, а й своїх батьків. У серпні дві тисячі сімнадцятого року дівчина поїхала в семитижневий тур чотирнадцятьма містами, щоб зустрітися зі своїми шанувальниками. Люди платили за віп-пропуски від сорока до майже ста доларів. Такі історії тепер не рідкість. Вони яскраво показують, чому ми повинні дати нашим дітям якомога більше свободи й дозволити робити те, що їм подобається. У їхньому світі ніщо з того, що допомагає добре заробляти на життя та будувати блискучу кар'єру, не буде під забороною. У молодшій школі я перебивався з двійки на трійку. Кожен, хто бачив мене за читанням каталогів із бейсбольними картками, я знав, скільки можна взяти за кожну з них, казав: ти станеш невдахою. А тепер мені б сказали, ти будеш наступним Цукербергом. Якщо говорити про професійні можливості, наш час найкращий для того, щоб залишити слід в історії людства. Не хочу, щоб ви змарнували таку нагоду. Якщо ви візьмете з книжки щонебудь цінне або корисне, то, сподіваюся, дасте її почитати тим, про кого дбаєте і хто не задоволений своєю роботою або кар'єрою. Якщо ви мати чи батько, будь ласка, дайте її своїм дітям, коли вони почнуть заводити розмови про те, ким хочу стати.
Кажу це не тому, що хочу продати більше примірників. Мені байдуже, купите ви цю книжку чи ні. Можете взяти її в бібліотеці. Я кажу це, бо хочу, щоб усі знали, що існують такі чудові нагоди. І якщо хтось бореться з труднощами, почувається нещасним або наляканим, ви можете допомогти йому змінити життя. Звісно, якщо дбаєте про своїх близьких і хочете, щоб вони були щасливі та зайняті улюбленою справою. Життя коротке і лякає мене своєю обмеженістю та непередбачуваністю, але водночас воно й довге. П'ятдесятирічний чоловік усе таки ще хоче прожити сорок-п'ятдесят продуктивних років. Ми зобов'язані заради себе самих і своїх близьких бути щодня настільки задоволеними та щасливими, наскільки це можливо, щоб завжди ділитися з іншими найкращим, що в кожному з нас. У житті чимало того, що неможливо контролювати, але до цих речей не повинні належати ні наше щастя, ні кар'єра. Ми можемо мати над цими сферами абсолютний контроль, можемо контролювати все до найменших деталей, і що раніше зрозуміємо це, то багатшими будемо. Я не можу зробити так, щоб ви стали креативнішими, але сподіваюся, що зумію скерувати вас на правильний шлях. Отож, коли ви будете готові розкрити свій творчий потенціал, то неодмінно досягнете успіху. Нам часто кажуть, що ми повинні зробити вибір заради стабільності зайнятися якоюсь більш-менш стерпною справою, щоб заробляти гроші, або слідкувати за своєю пристрастю, але приготуватися до того, що будемо бідні. У наш час ще є ті, хто переконаний, рідко можна зустріти людину, яка любить свою роботу. Маячня. Якщо ми вивчимо теперішнє цифрове середовище, наші можливості будуть безмежні. Просто треба знайти в собі мужність зробити перший крок. Ви прочитаєте розповіді людей, які були так само налякані, як і ви, у яких були обов'язки, як і у вас, яким казали, що вони дурники, непомірковані, безвідповідальні, незрілі. І все-таки вони це зробили, а тепер пожинають рясні плоди. Ця книжка повинна дати вам принаймні один урок. Єдине, що перешкоджає вам збудувати міцну кар'єру і досягти щастя в житті, це ви самі.